Добрий день! Ми з України. Це відео про чудовий острів Цейлон, його природу, казкові пляжі та безмежний океан, диких звірів та домашніх тварин. Так-так, це та сама Шрі-Ланка, один із самих екзотичних островів світу, знаходиться недалеко від екватору та омивається водами Індійського океану. На момент виходу відео ми вже залишили Шрі-Ланку і не застали заворушення, які почались по всій країні. Але щоденні відключення електроенергії почали ще в лютому місяці. А трохи пізніше почали вводити комендантську годину. Але наразі Шрі-Ланка переживає найтяжчу економічну кризу з моменту здобуття незалежності в 1948 році. Дефіцит бюджету, різке зниження притоку податків та руйнівні наслідки пандемії COVID-19, включаючи крах туристичної галузі, зробили тягар державного бюджету нестерпним для економіки. Офіційною столицею Шрі-Ланки є місто із складно вимовляємою назвою Шрі Джаяварденапура Коте, а адміністративною – місто Коломбо. В епоху колонізації Шрі-Ланка мала назву Острів Цейлон. Найголовнішим транспортом острову є тук-туки. Тук-туки є з лічильником та без нього, але водії йдуть на різні хитрощі, пропонуючи поїздку на договорній основі. Можна скористатись таксі, але ця послуга більш розповсюджена в крупних містах Шрі-Ланки. На Шрі-Ланці діє розвинута система міжміських та міських автобусів. Достатися на автобусах можна практично в будь-яке місце країни. Можна проїхатись на нічному автобусі з світломузикою, але це таке на любителя. Є також мережа залізничних доріг з достатньо розвинутими маршрутами, але достатися на них можна не всюди, та поїзди часто переміщаються дуже переповненими, що доводиться висіти на поручні. Узбережжя Шрі-Ланки – це безкрайня піщана коса. На південній частині, де зупинились ми, розташовані такі курорти, як Хікадува з красивим кораловим рифом і місцями для дайвінгу, серфінгу, бухта Вілігама, мальовниче містечко з катамаранами та рибаками, пляж Міріса по праву здобув собі славу найкращого, який дозволяє зануритися в первісну природу. А у Тангале безлюдні пляжі, що простягаються на багато кілометрів.
Клімат на острові тропічний, теплий і влажний. Протягом року тримається однакова температура, в середньому 26 градусів взимку та 28 весною. Такі кліматичні умови обусловлені близькістю екватора. Крім того, розташування острова сприяє виконанню самих потаємних бажань. Безумовно, можна було зупинитись в якому-небудь готелі, де нас би зустріли піснями та плясками, але ми пішли іншим шляхом. Щоб краще зрозуміти, як живуть шрі-ланкійці, ми орендували житло у місцевих мешканців. Це наше перше житло з терасою на другому поверсі. Білочки дуже часто приходили до нас в гості. А от друге житло дозволило нам з головою окунутися в природу диких та домашніх тварин.
Коровка, привет!
Сусідські корови були у нас замість годинника зі своїм гучним муканням. А от сусідський песик вирішив, що буде жити з нами, і регулярно приходив харчуватись та робив вигляд, що охороняє нас від ігуанів. А ігуани безсоромно переміщались там, де їм зручно, та жили в тайних місцях під будинком. На острові дуже багато ящерок, в тому числі й варанів, розмір яких може досягати до 2 метрів. В цілому варани не є агресивними і не особливо шукають зустрічі з людьми. Але деякі є досить цікавими і можуть завітати в гості на подвір'я або навіть мешкати у своїй норці під будинком. Пристосовуються до цивілізованого життя. До речі, ящерок-геконів мешканці приручають і тримають в будинках для боротьби з мухами, комарами, москітами. Можна побачити чапель різних розмірів, ворон, фламінго, бакланів.
Нахабні павичі шастали постійно по даху вілли. Мангусти приходили їсти наші кокоси теж безсоромно. За нашою віллою було рисове поле, і дикі тваринки там харчувались. Та вважали, мабуть, територію подвір'я теж своєю власністю. А ми просто понаїхали та нахабно заселились. А вночі до нас завітав дикобраз. Мабуть, його прислав мангуст, щоб ми вже в кінці кінців злякались та залишили фазенду разом зі своїми манатками.
Smart. Капец, дикобраз.
Відео, на жаль, не дуже якісне, але очі дикобраза сяяли та казали «геть звідси».
Знает, куда ему тікать.
Потім ще приползали змії та скорпіони, але ми з переляку вже нічого не зняли. Дуже часто, ну дуже часто на острові можна зустріти пальмових білок. Через свою смугастість їх часто називають бурундуками. Білочки будують свої гнізда з будь-якого матеріалу – сухої трави, м'якої кори дерев, шерсті. Пристосовуючись до сучасного життя, білки-бурундуки роблять домівку навіть під дахом деяких будинків та приходять в гості до мешканців на ланч за ласощами. Це таке незвичайне відчуття, що ти ніби у цивілізації, але дика природа просто заходить в твій будинок, і це повсякденне явище. Можна взяти екскурсію сафарі, де, окрім інших тварин, безумовно зустрінуться й макаки, які залюбки почухають вам потилицю в пошуках комах. Вся краса Шрі-Ланки – це її природа, яка включає безліч унікальних видів фауни. На Шрі-Ланці мешкає 91 вид ссавців, 41 з яких знаходиться під загрозою зникнення, на жаль. Це ведмеді-губачі, леопарди, слони, є на острові змії, крокодили, варани, ігуани, гекони.
Elephant. Hello.
А ще можна познайомитись з дикими кабанами, які кайфують у багнюці, та котами-єнотами. Ой, вибачте, примарилося. Дуже комфортно на острові себе почувають рукокрилі, летючі лисиці метрової величини. Летючих лисиць або летючих собак не треба плутати з кажанами, так як за розміром і зовнішнім виглядом вони абсолютно не схожі. У світлий час доби летючі лисиці сплять, висять догори ногами на гілках дерев чи на проводах. Їх мордочки дуже схожі на собачі та мають чорнорудий колір. Вони огортаються крилами, як ковдрою, коли сплять. А у вечірній час ці милашки парять у небі, пролітаючи над водоймами, щоб ковтнути водички.
Від передмість Коломбо до найвіддаленіших частин Шрі-Ланки мешкають мавпи різних типів, найбільш поширеними з яких є макаки. Інші цікаві мавпи Цейлону – це хануманський лангур, фіолетовий лангур, тонкий лорі. Мавпи поводять себе фрівольно та безстрашно, однак з ними треба бути уважними, бо разом з їжею вони можуть прихопити і ваші речі. Шрі-ланкійська кухня – це переважно рослинна їжа. У кулінарних цілях широко застосовуються морепродукти, тропічні фрукти, прянощі та, безумовно, рис. Крім індійської, кухня Шрі-Ланки поєднує кулінарні традиції багатьох народів, які проживали на острові. Це арабські, голландські, англійські, китайські традиції. Із арабської культури варіації на тему плову. Це біріані і пілау. Від Великої Британії перекочував пудінг та кекси, омлети та, безумовно, чорний чай. А вже ж, мабуть, дуже цікаво скуштувати на Шрі-Ланці омлет і випити чаю. Жартую. Такого добра і вдома повно. Тунець став нашою метою, а ще краби, кальмари, восьминоги та креветочки. Але якось поцікавились, як їх розводять, і все. Відмовляємось назавжди. Ця смакота дуже негативно впливає на мангрові ліси, але про це пізніше. Почали дегустувати місцеву їжу. Нас пригощали смузі з дерев'яного яблука, це такий місцевий фрукт, коржиками роті з тушкованими гострими овочами, карі з рисовою вермішеллю. Таке все гострюче. А от що нас влаштовувало 100% це кокос. Безпрограшний варіант. Бажаю всім країнам світу миру. Нехай людяність панує на всій планеті.